Літня гума забрала життя трьох людей на Вінниччині. Автомобіль з усіма пасажирами ковзав дорогою, аж поки його лоб у лоб не зупинила маршрутка. Детальніше про результати легковажного ставлення до зими далі в сюжеті.
Фатальна аварія на Вінниччині. Тут на трасі Стрий-Знам'янка у ДТП втрапив легковик «Тойота Супра» та рейсовий автобус. За попередніми даними, 25-річний керманич японця не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну та пірнув під білий Богдан.
Водій автомобіля Toyota Supra загинув на місці події, два його пасажири теж були смертельно травмовані. Водій автомобіля маршрутного автобуса Богдан та один із пасажирів були доставлені в медичний заклад.
Чому водій Супри вилетів під колеса маршрутки? Адже проїжджа частина була сухою та достатньо широкою. Інспектори певні, винна літня гума.
Причиною можна назвати використання шин, які не встановлені, не встановленого зразка для експлуатації в даний зимовий період, а також перевищення швидкості.
Ця помилка 25-річного керманича коштувала життя аж трьом людям. А це траса Житомир-Могилів-Подільський. Тут дорогу не поділили коштовний джип і старенький ВАЗ. Усе сталося за лічені секунди. Водій «Мерседеса», рухаючись в напрямку Бердичева, не обрав безпечної швидкості та наздогнав ВАЗ шостої моделі, що їхав у лівій смузі. Удар був настільки потужний, що шістка спалахнула.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи загинуло: водій та пасажир автомобіля ВАЗ-2106.
З якою швидкістю треба було мчати німцю, аби так влетіти у шістку, тепер з'ясовуватимуть слідчі. Викрасти за 60 секунд. В Одесі луганський біженець зухвало поцупив іномарку просто за ЗК. Однак довго порозважатися на нововикраденій «Шкоді Октавія» 40-річному безробітному не судилося. На заокругленій ділянці дороги горе-крадій не впорався з керуванням, злетів у кювет та перекинувся. Відновленню іномарка тепер не підлягає. Останньою ця поїздка стала і для самого викрадача. Від отриманих травм він помер на місці.